Доброго дня!
Привіт усім!
Вас вітає LNMUNEWS.
LNMU News. Набридло шукати інформацію в постах та репостах? Стоп! Профком вирішив твою проблему.
Відтепер найцікавіші, найдрайвовіші і найактуальніші події нашого університету та міста Лева для тебе саме тут і зараз.
Зацікавився? Поїхали!
Поїхали!
29 лютого відбудеться круглий стіл на тему «Міжнародний день рідкісних захворювань». Прийди та дізнайся з вуст висококваліфікованих викладачів, як правильно розпізнати симптоми та діагностувати таке захворювання. Де і коли? Теоретичний корпус нашого університету, 16:00, а саме аудиторія А2. Приходь, ми чекаємо саме на тебе.
Ты пришел ко мне и говоришь: Дон Корлеоне, мне нужна справедливость. Но ты просишь без уважения. Ты не предлагаешь мне дружбы. И даже не прийдеш на мафію? П'ятницю, після пар, в 4-й годині, в теоретичному корпусі, аудиторія А2. Прийди, розслабся, дізнайся, хто є хто.
Нагадуємо, що 7-8 березня – вихідні дні. Тож якщо ти не знаєш, чим себе зайняти, не знаєш, куди повести дівчину, пропонуємо тобі 4-8 березня відвідати свято шоколаду, котре відбудеться у Львові. Прийди та скуштуй смаколиків сповна. Маємо хороші новини для меломанів. Березень виявився багатим на велику кількість концертів. Тож, 14 березня відбудеться концерт «Один в каное», 26 березня «Друга ріка». І, до речі, не забувайте купувати квитки на наших улюбленців «Океан Ельзи».
І ще на Захід Фест!
І на Захід Фест.
Hello, my dear friend, my name is Taras.
And my name is Diana.
How do you do?
Do you speak English very well?
London is the capital of Great Britain, yes? No?
No. Тож давай навчатися англійської разом, якщо твій рівень англійської такий, як і наш. Приходь в English Club, який діє на базі нашого університету, та навчайся англійської цікаво та інтерактивно.
І слідкуйте за новинами у цій групі. Отже, з вами були Діана Ковалець.
Та Тарас Процирко.
Підписуйтесь на наші новини, які ви бачите на екрані.
І ще в цих описах.